Для гостей з Закарпаття. Танцюють всі.
Ой-ой-ой. Важкий люкс пішов. Оп, оп. Мальборо. Як вам гольфік? Це стрім, да. <laughs> Запустився з десятого разу через мобільний інтернет, а не через роутер. Пу-пу-пу. Чікс. Як вам таке? Я на всіх відосах буду скривлена, бо я без кепки. Шигірігі. О, ще один гольфік.
Не, чесно, не можу тобі сказати, що.
Що, чат? Придивились собі щось? Інтересненьке. Маздочка. А це що? Це а, Шкода, ні? Шкода. Бєха. Ой, чекайте, ми тут пропускаємо. Пропускаємо. Так, придивився твою кому. Навіть не намагайтесь. Чоловік, дитина. Навіть не думайте. На тебе вже придивляються, Марго. <laughs> А що продають? Оці машини всі. <laughs> Ні, це виставка насправді. Виставка. Яремче. Стенс Хілл називається. Трошечки стенсу. <laughs> Кубай дизайн. О, ну це щось. Серйозно?
Не удивлена.
Не знаю, для мене це прям. Нічого собі. Да-да. Мій автопарк. <laughs> Ну, ви прикол, прикол собі. Прикольнули. Ну, чисто такий дефолт у нас. Кожен другий на такому їздить. Гарнюня. Тут теж шкодник. А, типу шкода, шкодник, боже. Нічого собі.
Живий оркестр? Та ні, це просто з колонки звук. Блін, Лексуси старі такі класні, якщо чесно. Цей е, такий нестандартний. Такі в нього фари цікаві. бі ем ве. Маленька-маленька така. Додж. Я не думала тут побачити Додж, якщо чесно. Чікс. Тут мало би хот-доги продавати в цьому. Або, або я переплутала, а от діджик сидить. Чисто такий. Ого, тут прям. Тобі вже сорок два роки. Тут прям ціла ця.
Що я можу тут і лишати?
Вау. Дуже круто.
А зможеш ще раз перевернути? Я... О, чекай.
Давай.
Чекай. Давай. Дякую.
Є?
Да.
Класно. Авторія. <laughs> Чисто як він її купив. І її перевтілення. Блін, це реально круто. Ой-ой-ой. Я не побачила цей квадратний. Теж гарний. Якийсь ен еф ес Underground. Привіт, привіт. Усі, усім привіт. Та, там ми... Там бу-, була Honda з Underground, коли ми їхали по дорозі.
Короче, на тому углу це єдина.
Дивіться, як блистить. Чат. Скріньте мене там, якщо видно. Чули? Dobra divka. Пісня про мене. бі ем ве. Пікупер.
Мелочь.
Мелочь, але, блядь, з тими корчами з балоном покрасили.
Блін. Я чат загубила. Чат, ви тут? А, бачу вас.
Dobra divka.
Там я...
Ти що, продвигаєш музику?
Мені теж почулось. Це, це не dobra divka була.
Продвигаєш музику?
Ну?
Насті стрім.
Закарпатська. Та нормально все, що. Так, чисто меблі возити. Там трошечки дирочка вже. Файну дівку. Ну, то не про мене. Я добра, я не файна. Вибачте, стабілізатора нема. Все, все, все ручками знімаю. З професійного. З професійного сьогодні тут тільки мікрофон. І мій досвід. О, ля, як там. Нормально собі. Оп, оп, оп. Буду вам тільки бі ем ве показувати.
Це, короче, одеський, походу, цей.
Ця дуже цікава біла. Реально.
Таке яєчко маленьке, чуть не вбило хлопа. Дідо плаче, баба плаче, а хлоп далі жиє.
Отак от виглядає цей весь двіж. Там ринок. Такий ліс файний. Грузинська кухня. Чому грузинська? Чисто такий вайб. Музика грає. Диски наполіровані. Укрзалізниця поруч. О, не цікава одюха. Прикольно, що тут, типу, йде такий е, базар. І просто отак посеред базару взяли, поставили. Воно дуже, дуже прикольно. Воно вписується. Футболочки. Стенс хілл. Ну і все. От і весь двіж. Блін. Я би не мріяла про, про таку фотографію в дитинстві. Я би дуже хотіла, щоб мене так біля якоїсь машини сфоткали в дитинстві. Це топчик.
У когось реально була, були такі фото, блін, я не знаю.
Але біля таких прям старих машин. Але таких, яких немає.
Японські.
От всіх, всіх Жигулі, наприклад.
Вообще немає.
А, там прям.
І біля корвета якось.
Що не, не, вже не з такої сім'ї.
У нас стоїть дохуя, а в Америці це фунтом стоїть. Це десь так дві тисячі доларів. Там більше в неї ціна просто ноль. Вона просто ціна бо у нас мало.
Ой-ой, Subaru. Subaru. Угу. Там ще сердечко таке симпатичне.
Він цей кузов ТТшки дуже подобається.
Ось яка мордочка. М? Lexus. Такий ніби дефолтний Lexus, але. Ну, тут, тут все теж.
Це фрисада?
Трошечки душно. Все, там уже. А, там ще стоять. Це просто дефолт. Це, це. Нікому не заважаю. О, дивіться, яка цікава. Блін, не пам'ятаю, як вона називається. Чекайте, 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 зараз нас заб'ють. Чікс. Буханочка поїхала. Ну, коротше, прикольно. Та, номера лед. А що це означає? Я щось не. Привіт, привіт. Біміві. Мерседес. Шиш.
Цей.
Ой, прикольний який.
Д Т І? Тут старенький Д Т І.
Я теж можу собі поставити такий.
Ну, як Макс каже, на заборі пише. Не буду матюкатись, бо я обіцяла. Це просто я собі думала, що це буде.
Вау. Чат. Подивіться. Oh my gosh.
Та я мене око
Сіпається?
слізиться.
А. Ну, не ліпше.
Сильно розмазалась.
М-м, взагалі. Що? М-м. Дивіться, тут бак заправляється. Жесть, дуже гарно. Салон прям дуже круто. Клас. Напевно, найбільше людей збираються біля цієї машини. Мерседес. Це вже бачили. Так ми передок не показували.
Ягуар.
Не Б М В тройка.
Ауді.
Яка пташка. Така гарна, що піздець.
Бать, воно надуто.
Так, а, ми тут звідси стартували. Чи ми думали, що ми тут не були? Ми ж звідси йшли. Так, я загубилась. Це, це весь Стенс хілл. Весь фестиваль, по ідеї, п'яна, дика п'яна вишня, бринза шаурма. Головне сьогодні не отруїтись. Ніде. От. <laughs> Покажи фудкорт. Ну тут, блін, ну тут навіть нема що дивитися, якщо чесно. Дивіться, це, це весь фудкорт, щоб ви розуміли собі. Я, я читала, що там десь мали бути хот-доги.
Я ще не дуже до ІРЛів, якщо чесно. Що можна поїсти? Можна поїсти чіпси, чебуреки, шаурма і брензу. Ну там чіпсики прям. Ах, мій цей не одобрить. А що там інструктор робить? <laughs> Мої емоційні качелі. <laughs> Дівчата вам махають, бачите. I don't speak. I don't speak. Можна прикидатись чисто якимось цим? I don't speak Ukrainian, sorry. Дегустація шаурми. Ну, таке. Ну, коротше, з рук отаке, що все, що я могла вам познімати з рук, я вам познімала. Дуже гарна локація. Дуже гарно. Ну, мені подобається. Що, ти будеш щось сьогодні пити?
Може, і вип'ю. Але якщо мені ніхто не зробить гарні фотки, то я нап'юсь крім з цього.
Якось... Я зрозуміла.
Бо я оділа гарне плаття, якщо в мене не буде гарних фото, я вибачаюсь.
Я... Мені здається, це був натяк на мене.
Так, це був...
Ти така, на що її з собою взяла? Я взяла її з собою, щоб вона мене пофоткала.
Ні, неправда.
Та я жартую.
Я дуже рада, що ти зі мною, бо я би зараз стояла тут так сама.
О, там, здається, стрім. Дивіться. Там стрім з мікрофоном, це прям прямий ефір.
Нас запитають, скільки коштує.
Ой, там чіпсики продають. Угу.
Зараз маємо їсти, але Макс вирішив піти перепаркувати.
Я не можу себе знімати. Я почуваю себе якоюсь е, придурашеною, придуреною, коли знімаю себе. Чисто.
Знімай нас.
Як то лупить?
Так, але, будь ласка, погані коменти не писати. <laughs> Я дуже восприимчива.
О, понеслось. Оце курять свої дудки. Боже, які маленька.
Ні, це був пупсик. Настя, це не настояща дитина.
<laughs> Жінка що нас повтикала, бля!
Причому у нас обох є діти.
Причому у мене зір за двадцять тисяч гривень. Ви бачили, це була іграшка? Ми думали, що це дитина, і почали умилятися. О, тут чисто, оце для вас контент, чат. Тут є що. Горішки в меді, мед в горішках, чи як то правильно. Вівці такі смішні, прикольні. Ну, тут треба з готівкою приходити. Так.
Ну, до Мака можна допалити. Але я файні показав.
Ми тільки заїхали.
Та то тема, що?
Зробимо.
Оце стенс.
Три, два, поїхали. Ну, я чую, що мене бере.
Там хтось, там хтось дує.
Починає брати. Добре, у вас нуль поки що, друга спроба. Роксолян, три, два, один.
Чуєш? Не хочеш дунути в дудку?
А?
Там в дудку дують, поняв?
Ну, я зараз як я
Я вам дякую.
<laughs> Чуєш?
затягнуся до дуну.
Я вам дякую, мені дуже сподобалось.
В тебе є ці дудки, ти недаремно тренувалась.
Поплескаємо Роксоляні. Наступна, будь ласка.
Ну, там зібрались люди.
Цей зайнятий вже?
Ні, він тільки прибирається, він якраз вільний.
А, можна, так?
Але його вже люди зайняли, а бачите, чоловіки стоять.
Ти казав, вільний.
Ну, загалом вільний, але не для вас.
А той другий?
Який саме?
Це типа да или ні? Да или ні?
Тут все під сонце. Окей, окей.
Я буду бджолину каву. Бджолина кава.
Бджолина кава?
Це еспресо оранж.
Ого, бджолина кава. Все, повернулась до вас, чат.
Так він уже дав там, типу, телефон даже свій.
Треба наклеїти на тачки, щоб.
Так що Максу.
Зараз підемо до цих пацків, що стікери продають.
Що, плюсаніть, якщо ви хочете подивитись ще раз на ті машини, які тут поруч.
А дивіться, які ми стікери купили. А, ні, чувак.
Що Деня стікер?
По п'ятдесят не буде?
Е, цей дорогий.
Та де? Ви що, я що п'ю?
вісімдесят, цей сорок вообще.
Он все охуєнно.
Да, да, цей сорок класний дуже. Там були ще пара прикольних, але цей самий гарний.
Та ладно ганяти, все рівно я стрімлю.
А, це реально.
Хто ще не бачив. Працюю на себе, не роблю на пана. Вольво. Чат Вольво. Вольво. Бачите, тут цими зеленими позначками зробили, де авто має стояти, по ідеї, типу як паркомісце. Ого, погляньте, тут всередині модельки. Так, щоб сонце не відбивало. Оп. О, щойно подругу побачив. Прикол. Ой-ой-ой. Гарні диски. Боже, яка класика красива. Дуже гарно. Отак, отака лайк. Боже, ці форми. Це просто топчик. Оп. О, ще якийсь фольц проїхав. Його не було до цього.
Навіть ці дідушки, які в тому залі, наперед кажуть, навіть не вибачайся, бо це є українська культура, український фольклор. Записуйте все.
Зараз.
За музику не банять, чат. Якщо що. Чекаємо кінця цього треку і прощаємось. Бо я вам більше нічого не покажу. Мисочка для песика. Покажу вам ще раз цю класику. Дякую, дякую, дякую. Чікс. Не заздрити. Попрошу. Прошу, будь ласка, не заздрити. Так. Так що йдемо. Йдемо їсти. Чікс. Дуже, дуже професійний підхід до стріма, моя стійка. Дякую. Аж в боку заболіло. У мене є з собою від печі, я взяла з собою від печі ліки. Так що я, як то кажуть, підготувалась. А штативчик якийсь ні, в мене немає. У мене немає штативу, ну, в мене є е, стабілізатор, але він не підходить для цього телефону. Він для мого старішого телефону. Треба його пофоткати, продати, але я не знаю, де коробка, ніяк руки не дійдуть, коротше. І взяти, взяти нормальний, типу, для цього телефону. Бо я не знаю, як я буду стрімити в Києві. Треба теж щось таке, щоб в руках телефон не носити. Це перше. Друге, мені треба якийсь девайс, з якого читати чат. Я теж не знаю, де я його візьму. Я не знала, чи буде взагалі зв'язок, щоб запустити стрім, насправді. Скажеш, чи кава нормальна? Добре? <laughs> Виглядає прикольно. Я вам покажу чат. Чікс. Там зверху шоколад. Ну, зараз шість ка бітрейт, це максимальний, який я виставила. А перед цим на ринку дуже падав стрім. Не була.
Я дуже дуже не люблю. Вони типа слишком
Не була. На твоєму Санчо погуляю.
приторні.
У мене не буде весілля. Ну, тоді я не побуваю на такому весіллі. Це мінус. Виходить, Санчо. Ти е, позбавляєш мене можливості побути на такому весіллі.
Я вважаю це.
Ми можемо з вами прийти? А, не можемо. Там, там якась річка. А може це водоспад Гук? Мені здається, що це Гук. Я, коротше, сьогодні заснула десь в годині третій. Тому я трошки не дуже виглядаю, чат. А проснулась в шостій.
От там, де ви жили?
Три години сну. Льоша, дай. Боже, я скоро вивчу ці всі пісні. То як я можу? Як я можу чудово виглядати, поспавши три години, я не знаю. Це нереально.
Я не кацурін з цим, звичайно, але зараз щось, якусь оцінку поставимо. Боже. Боже, мені не було погано. Хочеш пробувати?
Так.
Ти любиш печериці?
Ні, але хочу.
Е, дай просто.
Зірве. Та ні, це треба з хлібом їсти.
Ні, дякую. Да. Давай.
Я вибачаюсь.
Ні, не буду. Дуже прикольно.
Непогано.
Реально смачно. Треба було теж взяти, до речі, цей. Блін, чого я не взяла? Треба було теж взяти цю хачапурю. Я чомусь думала, що вона буде жирною, знаєш.
Я перепутала з чебуреком.
А. Ну, це грибів, напевно, треба якусь картоплю брати.
Вот так.
Потяг їде. П'ят. Я не дуже вам чавку, Ірина Буху.
Сиропом.
Дякую. Якщо буде ще щось класне, я може підроблю.
Того вони і дорожчі в ціні, типу цей. Того Атлантику, якщо попробувати з цим, навіть один стакан налити, вони різні.
Дякую вам, що були на трансляції. Так, щоб мене було чути так.
Ну да, да.
Тут більш насичений вкус.
Боже, Вітя, я тепер теж хочу цю каву.
Що?
<laughs> Я тепер теж хочу цю каву. Ти так обмазав це трубочкою.
Ну реально вкусно. Реально вкусно, я от прям можу брати уверен. Я щось не ожидав.
<laughs>
Я взагалі не люблю. Обично холодна, вона така водяниста трохи.
Ну, ну, просто молоко саме по собі не збите, і воно таке більш рідке.
І, і має кислинку. Ну кава, да, погано, але тут реально тема.
Кава треба? Знову грязь.
Все, всім смачного.
Це воно буде
Щастя, здоров'я.
Ну?
Була рада вас бачити. Напишіть, будь ласка, коли рейд піде, щоб я завершила.
То що це?
Бо спочатку рейд нехай йде, а потім я завершу.
Що милиться? Ти мене зараз заплачеш. <laughs>